Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні у нас буде на обзорі така прикольна ігрушка, як Історія пустоші. Ігрушка перекладена, друзі, на українську мову, так що буде цікаво дуже її грати. А ви, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки свої, пишіть коментарі будь-які в підтримку мого YouTube каналу. Підтримаємо україномовний YouTube. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, який, як завжди, внизу під відео в описі. Друзі, сьогодні ми будемо дивитися таку прикольненьку ігрушку. Ми будемо, друзі, з вами виживати в постапокаліпсисі. І зараз, друзі, будемо дивитися, що і як. Ігрушка реально класна, вона мені сподобалася. Я її, друзі, вже грав. Гра оновлена до останньої версії. Перевірте примітку до оновлення. Закрити. Так, мова, яка зараз використовується, все ще знаходиться у бета-версії. Так що, друзі, українська мова поки що у бета-версії. Так, можемо продовжити. Я вже, друзі, почав грати. Так, угу. Українець level 2. Продовжити. Що, друзі, тут треба? Тут ви будете виживати, приймати рішення. Багато чого є. От зараз мені, друзі, є така місія, яка треба зробити, врятувати пса, який він там воно в клітці сидить. Ось до, друзі, нам треба собачку врятувати, зараз вам покажу. Ось до, дивіться, ось до собачка, яку ми... Пес ниття. Ми повинні його врятувати. Найкращий друг завдання називається, взаємодія. Бачите, пес замкнений у клітці. Дивився на вас зі сльозливими очима. Тобто пес дивиться на нас. Також, друзі, є такі таракани, тут багато павуків. Ненароком чи свої вусики. Поняли, друзі? Також ось у нас є підняти ми можемо, аптечки будемо брати, ніж, спис і дубовий щит. Дубовий щит ми зараз екіпіруємо, друзі, так як він нам повинен дубовий щит екіпірувати, щоб у нас було. Аптечку ми можемо одну прийняти. Так. Закриваємо. Характеристики, давайте силу прокачаємо, розблокувати, закрити, закрити. Так, друзі, нам треба врятувати пса. Як його врятувати? Що для цього потрібно, я поки що не знаю, але будемо якось далі робити. У нас є динаміт. У мене є така ідея, що може динамітом треба, друзі, воно нам сюди, походу, треба, да, зелена мітка. Треба врятувати пса. Ми його врятуємо, друзі, даю вам слово. Ігрушка реально класна, дуже мені подобається те, що є україномовна локалізація тут. Звісно, вона трошки корявенька, але, друзі, на цьому не будемо так зосереджуватись. Так, треба тепер нам перейти сюди. І будемо зараз визволяти нашого собачку. Так, зараз загрузочка. Опа. Рівень підвищено, третій. Так. Тут у нас що? Блін, я не туди. Не ту кнопку нажав, вибачаю, друзі.
Зараз заново перейдемо. Треба було взаємодіяти, я натиснув перейти. Нічого, таке буває, друзі. Так, ось до у нас сундучок. Підняти, наприклад, так. Капелюх взяти. Броня мисливця за рабами. Консервований тунець беремо, чиста вода, патрони для пістолета. О, патронів у нас 236. Так, все, друзі, погнали. Опа. Ось, друзі, ми. Це нам буде підказувати. Агент успішно досяг рівня землі, однак попереду чекає потужний ворог. Надзвичайний актом про національну оборону 35, ой, 33.5 тепер надається доступ до зета здібності. Що ти кажеш? Ви відчуваєте, як електричний струм проходить через вашу голову. Очко. Ну що, ще якісь здібності є? Контроль, заряд, телекінез, щит, клон, вірус, в'язниця, блискавка, в'язниця. Може, в'язницю давайте? Чи ні? Щит, телекінез, може, щит. Давайте щит. Активувати. Завдання. Найкращий друг. Я знаю, що нам треба собачку врятувати. Характеристики ще одна є. Що ми можемо підключено тиснути на сила, сила, сила. Може, давайте здоров'я. Так, довідка. Поліпшити. Давайте поліпшимо, боже, нам це треба. Так, друзі, на цьому закінчити не буду. Зараз знайду ще якогось, може, жучка, будемо зараз стріляти. Тут також зомбаки є, друзі. Багато чого тут є. Можна воду брати, але я не рекомендую грязну воду пити. Опа, ось бачите, є одна падлюка. Ой-ой. Бігає скотина. Так, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо вам сподобалось відео, з вас лайк, підписка. А ми будемо шукати для вас ще якісь ігри. До зустрічі, бережіть себе.